Останній тиждень весни в Україні відзначиться нестійкою погодою та дощами, кажуть синоптики. Таку погоду зумовлює малорухомий атмосферний фронт, що пролягає майже меридіонально з півночі та південь, практично через центральну частину країни. І розділяє дві різні за властивостями повітряні маси – більш волога та прохолодніша над правобережжям та більш суха і значно тепліша над рештою території. Дощі поки що тривають, вони можуть бути навіть значними у низці областей ближчим часом. Втім, на сході та північному сході 27-28 травня очікується комфортна погода без опадів. Температура у західних, а 27 травня у Житомирській та Вінницькій областях вночі становитиме 6-12 градусів, вдень 14-20 градусів. У денні години на решті території 18-24 градуси, вночі 12-18. Найтепліше буде Схід та Сумська область – 23-29 градусів вдень. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!